Блять, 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 блять. Тупа вода. Аміна, не клади нічого, блядь, на свій ящик. А, розлиєш далі. Ні, мама, у мене все під контролем, я ж не така тупа. Ну, не тупа. Всім привіт, ви на каналі Я Дуб. І сьогодні в нас, ну, трошечки, типу, незвичайне відео для мого каналу, тому що сьогодні ми робимо макіяжі, мої топ-макіяжі на пори року. От. З кожним пори року, з кожним роком я все більше змінююся, і мої макіяжі також. Я почала фарбуватися дуже рано, але, типу, не те, що прям фарбуватися, цікавитися макіяжем почала дуже рано. Мені постійно, типу, купляли оці дитячі косметики і так далі, і я постійно там пробувала щось фарбувати. От, плюс моя мама мене постійно фарбувала на якісь свята і так далі. Тому моя любов до макіяжу почалася ще з мого дитинства. От, і найперша моя косметика, якою я реально щось якось фарбувалася, це була принцеса. Сьогодні, як бачите, я не нафарбована абсолютно. І я в повсякденному житті не фарбуюся. Я перестала фарбуватися абсолютно. Якщо в мене тільки є якийсь настрій і вільний час. А настрій у мене, типу, ну, не дуже часто є, тому що я прокидаюся о 5:40 і мені, ну, не дуже хочеться фарбуватися. Шарите? О 5:40, ну, не дуже є настрою фарбуватися. Фарбуватися справжньою косметикою я почала у 2018 році. Мені якраз тоді на Новий рік подарувала мама першу свою косметику. Я пам'ятаю, це була рожева помада, така як персикова. Далі там була палетка тіней, яка в мене досі залишилася. Туш моя перша і підводка, мені здається. От, і з тих часів, і косметичка велика. І з тих часів я почала фарбуватися. Але я фарбувалася тільки вдома. Мене мама все-таки ж 11 років ще не відпускала, типу, нафарбованою. І якщо відпускала, то тільки як вона нафарбує, тому що я стрьомно фарбувалася. Ну, 11 років, перші макіяжі і так далі. Ну, шаримо, та? От. Але вперше, коли я почала фарбуватися і ходити в макіяжі, це, мені здається, був Шостий або сьомий клас, і тоді я почала фарбувати собі брови, тому що вони в мене від природи досить такі світлі, і я почала фарбувати і сірі, та? Ну, типу сірого. Я тоді почала фарбувати ці брови в сірий. От, мені мама купила олівець для бровей, але я ним не вміла користуватися, в мене завжди це дуже погано виходило, тому я фарбувала це все тінями. Звісно ж, від принцески. Я не використовую тональний крем, я не використовую рум'яна, я ненавиджу рум'яна, я ненавиджу бути червоною, блядь. Але дещо червоне в мене все-таки залишається на обличчі, тому що без цього червоного в мене, ну, просто, типу, макіяж херня. Я так вважаю. От. Тому отака от невеличка історія мого шляху до макіяжу. А потім вже, мені здається, у 8 класі я почала отак от нормально фарбуватися, що я почала і використовувати усілякі там різновиди макіяжу, почала якось вчитися вже робити цей макіяж і почала вже фарбувати собі нормальний макіяж, тобто і очей, і губ, і так далі. От. І відтоді я вже рахую оцей відлік часу, коли я набивала руку так звану. Та? Тоді в мене, типу, дуже гарненько підвищувалися скіли, але косметики не було. А зараз я, типу, скілами, але косметики от. Але, типу, ну, скіли залишилися деякі, і я, типу, нормально фарбуюся, я вмію розташування. Ну, коротше, все good, да, все good. Зараз я себе знову обісру, ні за що. Все good, в мене все good з макіяжем, мені все подобається. Я знову не дивилася в камеру, I'm so sorry. Тому менше, менше балакання, я і так вже наговорила стільки, що це треш, тому ну, йдемо до видива, та, і перша пора року буде осінь. Так, ви перемістилися в мій куточок, та? Мій куточок, де я фарбуюся. Тут біля мене мій комод, де в мене вся-вся-вся косметика. Чесно вважаю, у кожного має бути палетка з нюдовими кольорами, тому що це просто потрібна річ. Я не знаю, скільки їй років, чесно, навіть не можу уявити. Але, як бачите, чорного найбільше я використовувала. От, з ними в мене почалися і всі мої макіяжі. Також мені потрібен буде чорний колір, тому що в мене немає чорного кольору в цій палетці. От, у мене окремий такий чорний колір. Там. Мені потрібен буде мій срібний хайлайтер, тому що іншими я тупо не користуюся. Я не люблю, чесно кажучи, теплі хайлайтери, я люблю тільки холодні хайлайтери. І це такі от у мене срібленькі. Мені потрібна коричнева помада. От така от. Вона прям супер темна.
І червона помада. Для того, аби малювати собі ніс. Так, це в мене залишилося з віків, та, з дитинства. Я не знаю, чому в мене просто такий фетиш на це, я не знаю. Але я постійно собі мачну щось на нос червоне, розтушую і хайлайтер. Без цього, чесно, ні один мейк мій не обходиться. От. Для брів я використовую чорні тіні, тут все, все, все easy, та? Ще, ну, база. Для мене це тупо база, це отакий от олівчик чорний, та? Для слизової. Тому що без нього нікуди. Тому почнемо робити наш осінній макіяж. От. Взагалі було б класно, знаєте, зробити таку рубрику, та? От як я зараз зробила, макіяжі на пори роки, але зробити от саме в ті пори роки. Та? Якщо зараз, то я б зробила зараз весняний, а потім через 2 місяці зробила, можливо, б літній, а потім восені. І, типу, ну, їбать, який апгрейд, та, можна би було бачити. Але я ледача на таке. Я, блядь, ну, мені треба якісь відео знімати, тому що це не смішно. Я реально не знаю, що знімати. У мене реально немає, типу, настрою знімати. І, типу, у мене зараз 5%, я не знаю, як це далі дознімаю. Далі я фарбую або очі, або брови. Але хочу себе перевчити фарбувати брови. Фака, мазафака. Де моя кісточка на брови? Хто її вкрав? Знайшла. Така от кісточка. Пензлик, пензлик, пензлик в мене на брови. От, тільки ним фарбую. От, і тільки цим. Все. Чорні брови, та? Я пофарбувала на чорне, хай будуть чорні брови. Взагалі, я постійно, типу, фарбую чорний колір. Давно я фарбувала в сірий, але потім зрозуміла, що ахулі, ахулі, тому можна, в принципі, і в чорний фарбувати. От, і потім я просто фарбувала, типу, тушшю брови, а потім хотіла, типу, навчитися олівцем для бров, але я досі не вмію олівцем для бров. Ну, чесно, я не розумію, як ним можна малювати щось. От, а потім просто, типу, вирішила, буду просто тінями робити їх. А я дуже люблю, типу, вузенькі брови. І для цього мені потрібно якось їх Якось їх вкладати, аби вони були вузенькими. Тому що фарбувати вузенькими нафарбую, але все одно ж видно, що вони там виділяються, виходять за ті межі тоненьких брів. Тому треба якийсь гель мені купити. Але я завжди забуваю про це. От, плюс в мене зараз не дуже з грошима. Отакі от у нас брови виходять. Я, типу, ну, на раз-два їх роблю. Роблю їх прямими. І все. От, але, типу, зазвичай я без бровей. Тупо їх не малюю. Не знаю, я колись дуже сильно комплексувала за те, що в мене не видні брови. Ну, вони видні, просто вони, типу, такі, вони ріденькі і вони світленькі. І давно я дуже комплексувала і завжди, типу, малювала одні брови. Без них, без бровей я, типу, не могла нікуди вже вийти. От, але зараз, типу, мені абсолютно пофіг, я навіть би хотіла їх колись зголити, типу, спробувати. Та? Просто одне, що я боюся, що вони далі не виростуть, шарите. Або виростуть, але не в такій формі, якій мені потрібно, їх потрібно буде далі вищипувати. Що я б не дуже сильно хотіла, тому що це зайва морока. Так, отак от розтушовую їх тут. І все. Коротше, знаєте що? Намалюю я оцей ніс потім, в самому кінці. І це не тому, що я його нафарбувала, це тому, що він мене ще до того, блядь, свербів. От, почнемо тепер наші очки. Взагалі, я б залишила навіть отак от. Мені подобається, типу, бути без мейку, no make-up, і це все, типу, прикольно. Але зробимо все-таки ж макіяж, так? Осінній макіяж. Візьмемо цю палеточку, візьмемо два пензлички, отакий от набитий і отакий от для розтушування. От, значить, я постійно спочатку беру оцей набитий і беру найтемніший коричневий колір, оцей. Так, і от сюди в куточок. Так, бачите. От. І отак от. Ну, not special, нічого, типу, просто буде якийсь, блін, smoky eyes. І я на осінь обожнюю такі smoky eyes, тому що я постійно ходжу в чорному, постійно ходжу в якихось костюмчиках. Та така офісна дівуля. І, типу, такий мейк супер підходить під офісне. От трошечки заокруглюю отут, аби були такі, типу, впалі очі. Впалі, так?
Так, тепер ми беремо більш світліший колір. Я взяла, наприклад, оцей. І беру пензлик на розташування. І от сюди в яблучко. Так. І отак от тушую наверх. Та, от трошечки отут. А ще я, типу, любительниця, аби класти сюди куточок. От, і такий от у нас макіяж, бляха, вийшов. Такий хворі, хворі темні очі. Я люблю такий мейк, та мене не засуджувати, мене не засуджувати. От. Це не все. Це не все. Та? Це не все. Тепер беремо чорний колір, знову ж таки, беремо наш пензлик на брови. Чорний колір. І просто отут, отак от. Проходимося трошечки. Так. Робимо таку манюсіньку-манюсіньку стрілочку. Так, тепер беру трошечки, знову ж таки, чорного і от сюди кінчики, отак от. Так, з тінями ми закінчили. Тепер у нас остання частина макіяжу очей – це оцей олівчик. Там просто проходимося по слизовій. Тепер найскладніше – це помада. Я ненавиджу, бляха, фарбувати губи, хоча без них макіяж херня повна. Якщо це, типу, якийсь такий, знаєте, темний макіяж, без нього херня повна. Та якби не закінчений. Пробуємо. Oh my God. Мені здається, що в мене з першого разу вийшло. Чесно кажучи, я вже не можу терпіти, я йду. Щось холодне покладу на свій ніс, бо це треш.
Що? От тому такий от мейк у мене вийшов на осінь. Побачимося з вами в іншій частині, яка буде фіг знає коли, тому що фіг знає, коли в мене буде настрій на якийсь мейк. Тому наступна частина буде про зимовий мейк. Все, бажаю вам всім щастя, добра і всім па-па!